Зникло бажання сексу, ерекція млява, а лібідо зникло повністю. Це не втома і не психологія, це гормони і метаболізм. Перший удар – низький тестостерон. Без нього не працює ні мозок, ні рецептори, ні лібідо. Другий – високий кортизол. Стрес глушить гіпоталамус, і тестостерон просто припиняє вироблятись. Третій – підвищений пролактин. Він блокує дію тестостерону і знижує чутливість до стимулів. А тепер метаболічна частина. Високий цукор і інсулінорезистентність руйнують судини, порушується ерекція. І зростає ароматизація тестостерону в естроген. Поганий холестерин порушує синтез гормонів і шкодить роботі гіпоталамусу. В результаті ти виглядаєш нормально, але лібідо нуль, ерекція слабка, а бажання просто зникло. Ендотерапія – це комплекс, який відновлює твій тестостерон, знижує кортизол і пролактин, нормалізує інсулін і цукор з холестерином, відповідно до ендотерапії. І лібідо повернеться справжнє.